Друзі, мої вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська, і про головне, як завжди. Сьогодні чергова терористична атака Путіна відбулася по цивільному населенню. Сьогодні це Суми. Дякую всім, хто пишете, телефонуєте, як ви там. Та так, як і всі українці. Зараз остання інформація – це 88 постраждалих від удару ракетою по центру міста Суми. Серед них 17 дітей. Це, ну, бракує вже слів просто, щоб описати весь той гнів сумчан і всієї України на те, що виробляє, витворяє країна-терористка, саме країна, тому що це не тільки Путін робить. Я завжди наголошую, що кожен, хто зараз знаходиться в Росії, платить податки і на їхні гроші купуються і виробляється зброя, виробляються ракети і дрони, які летять на нас. І це відповідальність кожного росіянина. Ба більше, ми можемо побачити їхню реакцію в соціальних мережах, як вони тішаться з цього свого величия, коли вбивають дітей. І це все відбувається не тільки Суми. По Сумах сьогодні прилетіла ракета по центру міста, але прикордоння Сумщини, воно щодня обстрілюється з усього, що тільки можна, воно просто стирається з лиця землі. Просто всі громади, будівлі в прикордонній зоні, вони розтрощуються, розбиваються, знищуються, стираються. Я не знаю, які ще можна синоніми тут придумати. Триває евакуація, людей вивозять, але все одно є ті, хто залишаються, кому нікуди їхати, хто не хоче їхати, хто не знає, куди їхати, хто не знає, за що їхати. І залишаються люди в нас на прикордонні під обстрілами. І там постійно відбуваються і прильоти артилерії, і кабів, і дрони, які скидають вибухівки. В Сумах сьогодні ракета. І це все відбувається на тлі перемовин про якесь перемир'я, якого, звісно, ми всі чекаємо, але треба говорити чесно і відверто. Зараз так виглядає, що Путін просто знущається із Трампа, зокрема, глузує, знущається, я не знаю, тішиться, самостверджується. Коли Трамп чекає від нього Чи погодиться він на те перемир'я, яке запропонували Сполучені Штати Америки до Великодніх свят, 30-денне перемир'я? Він просто в цей момент лупить по цивільних, по цивільному населенню в Сумах, на прикордонні і по інших громадах нашої країни. Ну, Трамп виглядає дуже цікаво в цій ситуації, ну, безсильно, так, щоб сказати акуратно, так, ну, він виглядає безсильно. І мені дуже подобається в лапках оця позиція в самій угоді про перемир'я, яке пропонується Путіну, і всі чекають, що ж він скаже, чи ж він погодиться чи ні, припинення обстрілів об'єктів критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури і атак в морі. Чекайте, а атак цивільного населення в нас немає? Трамп і всі роблять вигляд, що Путін не атакує цивільне населення України, що він не вбиває дітей, дорослих. Тобто Америка тут підтримує оцю їхню нісенітницю, яку вони розказують, що вони не вбивають цивільних, вони тільки б'ють по там військових об'єктах чи що. Ну, от приклад сьогодні в Сумах, це просто терористичний акт. Майже сотня людей постраждали. Це школи, це дитячі садочки, це діти. Майже 20 дітей. Окей, навіть якщо буде якесь перемир'я умовне, великоднє, вже було, у нас це вже було. Тобто будуть удари припинені навіть по енергетичних об'єктах, по об'єктах в морі, але продовжаться атаки цивільного населення, продовжаться вбивства і тероризм цивільного населення. Про ці перемовини, про цей типа мір, перемир'я зараз ідеться? Ви серйозно? Тоді нам треба з вами говорити серйозно і, на жаль, поки що наша влада не дозріла до цієї серйозної розмови з нацією, не дозріла до того, щоб створити уряд національної єдності саме зараз. Це треба було зробити набагато раніше. І серйозно говорити з людьми. Бо я чую, і мене дуже бентежать оці настрої, коли всі чекають, що зараз Трамп порішає, зараз буде якесь перемир'я, і от, знаєте, таке от-от, от-от. Давайте визнаємо, що от-от і так, типу, розходимося, все ок, війни немає, так вже не буде. За жодних обставин. От за жодних. Які б там домовленості не були, так вже не буде. Бо те, що зараз відбувається, І те, що Росія тут є за 30 кілометрів, за 40, і вона межує з нашою країною, з громадами нашими, це нікуди не подінеться, вона не розсмокчеться. Ці люди нікуди не розсмокчаться зі своїми ідеологіями в голові. Ця конструкція, яка породила оцю систему, яка прийшла нас вбивати, вона нікуди не розсмокчеться, яка хоче зараз показати всьому світі, всіх на коління поставить, які ми сильні. Оце все нікуди не подінеться. І ми маємо це зрозуміти. Не може такого бути, що от перемир'я, все, всі розслабились, тому що оце розхолоджування, ясно, що ми всі втомилися, і Збройні сили України втомилися. Люди, які 3 роки вже воюють, а хтось іще із 14-го. І жити постійно і переживати за дітей своїх в таких умовах, я розумію, що всі ми втомилися, але ліпше нам краще не буде від того, що ми зараз трішки притупимо свою пильність, будемо очікувати якогось розслаблення, а очікування потім ці не виправдаються. Відразу треба серйозно підходити. Не буде такого, не буде реального перемир'я. І нам треба бути до цього готовими. І продовжувати підтримувати Збройні Сили України на всіх рівнях, на рівнях громад, на рівнях держави, на рівнях людей, просто кожного персонально. Не обманюватися оцим очікуванням, бо воно дуже оманливе і манке для нас, ми цього хочемо, звісно. Але реальність, вона свідчить про інше. І я вважаю, що влада має все-таки дозріти до цієї розмови. Бо в травні 22-го шашлики вже не смакували. Вже запізно було. І зараз час для серйозної розмови, що люди легше, зараз поки що, не буде. Давайте не будемо чекати, що хтось прийде і забере нашу відповідальність і тут все розрулить. Ну так не буде. Так ми маємо пахати на дипломатичному фронті і там переконувати, що це і в інтересах Європи, і в інтересах Штатів нас захищати, бо це їхня безпека зокрема, але всередині країни тут собі своє робити і знати. Не розхолоджуватися на політичні чвари, на вибори якісь, які колись можуть бути, на якісь рейтинги, на те, щоб не підсилювати себе, не ставати сильнішими, не продовжувати навчання, загальну мобілізацію населення цивільного, ментальну мобілізацію загальну, вона у нас до сих пір не зроблена. Немає в нас такого орієнтиру. Є такий орієнтир, що десь там щось є про когось, ну то не про мене. Як мене зачепить, тоді я почну там щось розуміти, переживати. За 3 роки ми цього не досягли.
А цілі Путіна, вони незмінні, вони читаються, вони в повітрі, він хоче повного знищення, захоплення України, щоб показати всім свою міць таким способом, бо інакшим він не може. І він хоче повного роззброєння України, припинення допомоги від Америки, постачання зброї, західної допомоги і припинення нашої євроінтеграції. Його цілі незмінні. Що нам робити? Нам в жодному разі не розслаблятися, не чекати, що все розсмокчеться і прийде якийсь Трамп і все порішає. Продовжувати курс на виробництво зброї, максимально підсилюватися, виробництво далекобійної зброї, планувати, як ми можемо повернутися до повернення свого ядерного потенціалу так в майбутньому, так не зараз. Але ставати сильними, міцними, бо тільки силою всі рахуються. Оце основний орієнтир. Єдині гарантії безпеки для нас зараз – це тільки ми самі. Тільки український народ, який стояв і чинив опір, і так воно і залишається. Ніхто ніде нам не дасть жодних гарантій. Ми вже їх проходили з Будапештськими меморандумами і з іншими домовленостями на папері. Єдина гарантія нашої безпеки – це ми самі. Це наші мізки, це наше розуміння, що нам треба озброюватися, системно виробляти зброю, робити ставку на технології новітні, на науку, на виробництво зброї, на озброєння, на оснащення, на мобілізацію населення, цивільне навчання, підготовку населення до життя в бойових умовах, до життя в режимі війни, бо Росія нікуди не розсмокчеться. Це єдина наша гарантія безпеки. І для цього нам треба доросла влада, яка буде серйозно говорити з людьми, а не обіцяти весною там то шашлики, то в Криму вже будемо, то тішиться там з успіхів Курської операції, а потім провалювати відхід і наражати на небезпеку особовий склад і політично цим хизуватися. Ну, розумієте, для цього треба доросла влада, яка буде по-дорослому говорити з людьми. Але навіть не чекаючи цього, ми з вами вже маємо розуміти, що не буде отак і все війна закінчилася. На жаль, ну як би ми цього не хотіли. Нам треба ставати тільки сильнішими. В умовах, коли йдуть переговори, а Путін зчиняє терористичні акти по центру міст, кидає ракети на школи, садочки і цивільне населення, на житлові будинки, просто, ну, насміхаючись з цього всього.
Оце реальність, з якої ми маємо робити висновки для власної безпеки далі, а не обіцянки. І робити запит до влади все-таки притомніти, формувати нормальні дипломатичні делегації, посилати кваліфікованих людей, залучати досвід усіх, хто мав його за час свого політичного життя в цій країні, в нашій країні, і формувати уряд національної єдності. Я повторю ще раз, не треба заглядати в очі нікому, вже заглядав Зеленський. Тепер Трамп заглядає. А ви дасте нам, а дайте нам гарантії, а дайте нам гарантії. Ну, дадуть нам гарантії. І що? Ми тут розслабимося і будемо що робити? А за цей час Росія буде підсилюватися і озброюватися. Єдина гарантія нашої безпеки – це ми самі, український народ і Збройні сили України передусім, і оснащення, озброєння, обороноздатність, постійний курс на виробництво, закупівлю зброї, підготовку наших збройних сил і цивільного населення до життя в умовах бойових дій. Гарних новин поки що для нас немає. Ми спостерігаємо за тим, які переговори, як вони відбуваються, все, але розуміємо, що те, що бачимо зараз, коли Трамп розказує про перемир'я до Великодня, а Путін тупо кидає ракету в центр міста на школи і садочки, то ми розуміємо, про які гарантії безпеки може йти мова. Друзі, боротьба триває. Будь ласка, маємо холодний мозок, допомагаємо Збройним силам України і не розхолоджуємося. Ми всі втомилися, але для нашої безпеки це погано. Сподіватися на те, чого не буде.